Шум, пара, сажа, запах мастила та страшенна спека – невід'ємні атрибути поїздки в паровозі. У будці машиніста зараз просто неймовірно спекотно. Термометр показує сорок шість градусів. Поціновувачі старої техніки жартома так і називають парову машину – ворота пекла.
Сколько там?
двісті один. двісті дванадцять. Євген – машиніст паровоза. У цій тісній будці хлопець знає кожен гвинтик.
Это регулятор, которым мы регулируем <coughs> подачу паров паровой машины. То есть можем выбрать движение назад и вперед.
І навіть пекельні умови поїздки йому до снаги.
У нас вот кондиционер.
Євген працює машиністом на залізниці у місті Сновськ, але справжня його пристрасть – ретротехніка.
Мой дедушка тоже работал сам на паровозе. Ну, я с самого детства помнил, как дед рассказывал, как он ездил в поездки, как это все, ну, получается, захватывающе для него было. Я сам решил заняться этим. Конечно, пришел работать на тепловозы, паровозы уже, ну, так как, получается, стояли на базах запаса.
За роки незалежності в Україні на металолом порізали понад сімсот паровозів. Історичних машин лишилося дев'яносто сім, а в робочому стані тільки чотири. Тому прихильники ретротехніки хочуть запустити масштабний ремонт паротягів на базі депо у Сновську.
Вже немає е, такої великої кількості фахівців, як було в сорокові-п'ятдесяті роки, коли паровози активно експлуатувалися. Е, тобто ми шукаємо ветеранів депо, майстрів, які ще працювали, дідусів, і вони передають свій досвід.
Ціль ентузіастів – запустити в Україні постійні екскурсійні ретропоїздки, а у Сновську створити паровозне депо. Відновленням ретротехніки вже зацікавились у Одеській та Черкаській областях. І не тільки.
Звертаються кінокомпанії, бо ми не можемо зняти фільм про революцію, про громадянську війну, про Другу світову війну, бо в нас всі паровози, які є діючі, вони післявоєнні.
Ретро-туризм дуже популярний за кордоном, тому хлопці обіцяють зробити все, аби він став доступним і в Україні. Вже розробляють екскурсійні маршрути та шукають інвесторів. Єлизавета Герасимюк, Володимир Козловський, двадцять четвертий канал.